Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені, ну, тому що це Мюнхен. І тут немає президента. І тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так? І я таких речей не повторюю. І тому дуже важливо зрозуміти, мирна угода може бути тільки план про закінчення війни, який передусім повинен бути проговорений і підтриманий між Україною, президентом і Сполученими Штатами, виключно президентом. Також обов'язково треба важлива роль для країн Європи, тому що ми говоримо про гарантії безпеки як головний момент в будь-якому документі про припинення війни або закінчення війни, гарантії безпеки для України, для всієї Європи. І Україна є частиною вже Європи і буде частиною рівноправною Європейського Союзу. І для нас голос Європи дуже важливий за столом, а не десь за лаштунками. Вони рівноправні партнери. Це можна подивитись через той вклад грошовий і військовий, гуманітарний, різний фінансовий, який Європа вкладала разом з нашими друзями Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні, у нас була велика бесіда, довга бесіда, я подякував двопартійній підтримці, дякуємо сенаторам, конгресменам, людям Сполучених Штатів Америки. І я дуже вдячний людям Європи за те, що всі ці люди, суспільство передусім, підтримали життя українського суспільства. <clears throat> Ось про що йдеться. Що стосується моєї зустрічі з американськими колегами, у нас багато зустрічей, я цьому дуже радий. У нас була хороша розмова з президентом Трампом, і ми отримали пропозицію щодо інвестування в Critical Minerals України, і ми про це багато говорили. Я говорив, що треба захищати Україну, наші ресурси. Чому їх треба захищати? А якщо ми говоримо прагматично, а не тільки про безпеку Європи, хоча я вважаю, що безпека Європи передусім, і люди – це пріоритет, але говорити можна і фінансово, прагматично. Коли ми говоримо про захист наших ресурсів, щоб вони не попали в руки повністю окупаційній Росії і також їх союзникам, треба все це захищати. А якщо країни їх це захищають, це дуже важливо. Коротше треба. I'll be short. Okay, it's difficult to be short, sorry.